І так, цикл програм 365 днів про взаємовідносини. День перший. Для чого Бог створив нас? Найголовнішою причиною, чому Бог створив кожного із нас, чоловіка і жінку, була любов. Біблія говорить, Бог є любов. І фактично любов – це його основна якість. Але особливість цієї якості в тому, що любити потрібно когось. Розумієте, не можна любити просто себе. Потрібно віддавати цю любов. І якщо поряд з якостями Бога, наприклад, такими як всемогутній, всюдисущий, самодостатній, і в цих якостях Бог може працювати самостійно, тобто для того, щоб бути всемогутнім, йому не потрібен хтось. Для того, щоб бути святим, йому не потрібен хтось. Для того, щоб бути всюдисущим і самодостатнім, Богу не потрібен хтось. Так от, для того, щоб любити, потрібна людина. І він проявив свою любов до нас, тому що вона є його основною якістю. І коли ми починаємо усвідомлювати цю основну якість, наша цінність починає возростати. Ми розуміємо, що ми не просто створені для того, щоб іти по цьому життю, якось там виживати. Нас створив Господь для того, щоб ми були об'єктом Його любові. Адже любити можна тільки тотожного собі. І це ще один комплімент для кожного із нас. Тому що Бог, Він каже, я створив і хочу, щоб ти був схожий на мене, тому що я хочу віддати повноту цієї любові тобі. В Ісаї 45 розділ 5 вірш сказано: «Я Господь, і немає іншого, немає Бога, крім мене. Я підперезав тебе, хоча ти не знав мене». Я підперезав, це значить, я перестрахував, я був поряд з тобою, хоча ти не знав мене. І Господь є Бог, і немає іншого, це означає, що Він є Богом взаємовідносин. Тобто Він не є Богом одинокості. Він абсолютно не за те, щоб кожен із нас сидів і переживав своє життя самостійно, там десь, знаєте, будучи відмежованим від цього світу. Він каже, я є, я дарую тобі цю любов, я хочу, щоб ти приймав її, і я хочу, щоб ти віддавав її мені. І я хочу, щоб ти усвідомлював, що ти ніколи не будеш один. Я не залишу тебе і не покину тебе. Тому головною метою створення чоловіка і жінки було бажання Бога розділити, і я підкреслюю це слово, розділити свою любов з кожним із нас, тобто з подібним до себе. І, знаєте, я захоплююсь саме цією його рисою, якістю любити. Давайте пам'ятати, що ми були створені для любові.